Ми вирішили показати всі сірі. Ну, що маємо зараз на даний момент: однотонний сірий, такий графітовий десять міліметрів. Тройний, теж десяточка. З золотом сірий. Ну, він світло. Там графіт іде, а тут світло-сірий. Це вже буде дванадцятка. Теж вона сіра. Сіра з золотом. Тройний буде такий білий, сірий, золото. Це дванадцять міліметрів. І чотирнадцять, що у нас зараз є з золотом. Потім з білим тройний наш хід. Срібло, білий, срібло, сірий і чисто графітовий. Так що, якщо щось ще по-другому треба, можна теж звернутися. Може, щось ще додається з сірих. То ще должно бути просто сірі з сріблом. Ну, замість золота буде срібло. Ну, а так, поки що так.